Праздником сьогоднішніх ми прославляємо всі небесні сили, які у цьому всесвіті, які заступаються за нас і навіть служать нам. З точки зору святих отців, тобто богомудрих людей, Бог по своїй все найдосконалішій природі, Він не має потреби прославляючих Його. І лише тільки по своїй єдиній, безкінечній, безмежній любові, яку ми не можемо собі навіть уявити, ні з чим порівняти, Він забажав неіснуючих, неіснуючих, от, призвати до буття, дати життя. Тобто, щоб з'явилися нові розумні, до того ж, розумно свободні істоти. І що характерно, що Бог не має потреби ні в чому, тому що з точки зору Божого откровення, святих отців, Він є безодня благості. Тобто, я би, щоб нам було зрозуміліше, Він є володаром багатств, безчисленних багатств, от, і усіляких нетлінних вічних благ. Тобто все в собі Він має. І якщо б навіть не було цього світу, в якому ми з вами живемо, то божество, божественне життя не стало б біднішим і не стало б менш радіснішим. Тобто ми не повинні собі думати, що от, дякуючи нам, Господь має таку от нагоду радіти. Ні, от все у ньому є. За думкою святителя Григорія Богослова, Бог – це абсолютна вседосконалість, і Він визначає її таким словом, як благість, тобто вічна доброта і радість, якій притаманно поділитися, поділитися своєю невимовною радістю, безкінечними благами, незбагненною красою своєї слави з іншими. Як це пояснюється? Досить просто. Якщо, наприклад, у мене з'явилося щось таке цікаве, дуже цікаве, чи, наприклад, у мене появилося Дуже приємна новина. Ось давайте так от подумаємо, тому що кожен з нас зіткався з подібним. От, так, звісно, мені чи там іншим людям радісно від того. Але ж у нас в природі закладено від Бога, тому що ми подібні Богу, бажання з кимось розділити цю радість, цю, цю подію. Так чи ні? Не хочеться її в собі заховати. Так, я радію, але ще хочеться, щоб хтось ще був причетний до цього. Ось так само і Бог, от, коли Він є повнота, і не, навіть більше, ніж повнота, Він повнота з лишком, тобто має більш, ніж потрібно мати. І Він забажав, зволів, щоб створити інші розумні істоти, творіння, які були пронизані, осяяні Його божественним життям, радістю і любов'ю. І ось Господь спочатку творить, як кажуть святі отці, ізмислює, тобто породжує в своєму розумі, безмежному розумі, Він породжує невидимий світ. Не, не, не творить руками, а в розумі породжує невидимий світ, як у нас народжуються думки. От, породжує невидимий світ, нематеріальний світ, тонкий світ. Але ж якщо цей світ порівняти, це мається на увазі ангельський світ, порівняти з природою Бога, то він буде досить грубим, буде сильно матеріальним, тому що лише абсолютно нематеріальним, чистим духом є тільки один Бог. От. І далі Бог створює вже видимий матеріальний світ. Коли створив цей, цей світ, світ цей починає, звичайно, розвиватися, змінюватися, вдосконалюватися. І тому, тому, і тому виникає така умовна категорія, як час. Справа в тому, що до створіння світу часового виміру, часового простору як такого не існувало. От. І тому є таке часто запитання, а що Бог робив до створіння світу, чим він займався до того часу? Це дуже таке безглузде, нетямне запитання, тому що от до цього існувала вічність, яка опереджує час. Що це святі отці пояснюють такою думкою, непростою думкою. Вони кажуть, що це була така е, Як кажуть, безперервно, да, про, да, продовжуюча висота от, безпере, безперервного, безперервно протікаючої вічності. Ну, нам дуже трудно це зрозуміти. Чому? Тому що вічність, вона не підлягає визначенню. Тобто її, вона не піддається розумовій уяві, оцінці і характеристиці. Інакше вона не була б вічністю. Нам важко, наприклад, людям обмеженим, таким слабким, от собі уявити Бога, який він насправді. Ось. Господь відкрив свою природу, але ж Він відкрив її лише частково, не до кінця. Його природа не має кінця. Ось, якщо його природу е, пізнавати, то це безкінечний процес, і ми так і до кінця і не пізнаємо. Ось, так трішечки щось нам відкрилося, ще за тим щось відкрилося. Ось, і так от поступово ми пізнаємо, але ж до кінця не пізнаємо цієї природи. Тому слово Бог від, від такого слова походить, як біг, тобто бігти, без кінця бігти, бігти, от ніби здається, що ти вже добіг, доторкнувся, але ж ні. От, він, він все далі, далі від, віддаляється від тебе. От, е, так от ми бачимо, що дійсно вічність, да, вона не піддається визначенню. І наступить такий період світу, про що свідчить саме Откровення, Апокаліпсис, коли часу як такого вже не буде. За думкою преподобного Іоанна Дамаскіна, ось, коли, коли відбудеться воскресіння мертвих і початок вже ново, нововідродженого, от нововідтвореного світу, нового, нового всесвіту, який вже не буде мати ніколи кінця, от, тоді часу як такого вже не буде. Тобто світ не буде вимірюватися днями і ночами, роками чи навіть століттями, а буде лише один невечірній день. От уявимо собі, якщо б наш день не закінчився ніччю, тобто він не, от, не переходив в темряву, це вже була б не доба, а це був би безкінечний день. От так само і там, от ми про Господа, да, що чуємо, невечірнє, невечірнє світло співається, да, от, світі тихі, да, невечір, да, невечірнє світло, яке ніколи не заходить, це світло, да, за горизонт, постійно воно світить, от, так і буде це тривати. То, і, тобто, Тоді, да, настане без-, безкінечність. І ось про зв'язок того, що існують інші святи, світи, от, і світи ангелів, світи падших, да, демонів існують. Є дуже цікаві приклади і в науці, і в історії. Наприклад, древній Ератосфен, це мудрець древній, він з точністю знав розміри земної кулі. А це він жив приблизно дві тисячі двісті років тому. І що характерно, що він це знав не від себе, а він знав від передань. Тобто до нього ще раніше про це знали. Це, ну, як це можна пояснити? Справа в тому, що перші люди, вони були досконалими, і ми знаємо, що перша людина, Господь дав їй владу, такий розум, щоб давати ім'я речам, тваринам і, і, і усьому оточуючому. Адам все знав, і це передавалося по, по, по поколінням від, від, від дітей Адама. Це, це, скажімо, одна така, один такий ланцюг був передачі откровення. І що характерно, що цей же, да, мудрець знав з точністю, от уявимо, що ті найдревніші часи, він знав радіус землі, який дорівнює шість тисяч триста одинадцять кілометрів. От дивіться, які були знання. Сучасна наука, да, тільки недавно це, це, так сказати, зуміла відкрити. От. Якщо взяти, да, Демокрита, то він говорить теж ще до християнської ери, задовго до християнської ери, він, він говорить, що Всесвіт безмежний, немає кінця. От. Він каже, що сонце набагато більше за землю, що місяць не світить. Він просто є відбит, да, відбитком сонячного світла, але він сам не є джерелом світла. От. І, тобто ми бачимо, що да, чумацький шлях – це є накопичення великої кількості зірок. І дивіться, тоді не було телескопів, тобто таких телескопічних приладів, як зараз, ніхто не літав в космос, а, а з такою точністю вони знали, що відбувається в Всесвіті. От. І якщо взяти саму древню цивілізацію шумерів, яка була, ця цивілізація, вона була зародженою ще чотири тисячі років до нашої ери, до Різдва Христового, то там знали, що обер-, да, час обертання місяця з точністю до нуль цілих чотири десятих секунди. За їх підрахунками, рік тривав триста шістдесят п'ять діб, діб от шість годин і одинадцять секунд. Бачите, яка точність. І ці, і ці люди знали про саму найвіддаленішу планету Плутон, яку відкрили сучасні астрономи лише в тисяча дев'ятсот тридцятому році. А вони знали лише за чотири тисячі років до нашої ери. І чому не можуть надивуватися вчені, що вони користувалися дуже високою урожайністю зернових, що таких показників не можуть досягнути самі найрозвиненіші країни світу. І вчені бачать в цьому, що вони володіли такими технологіями, володіли такими високоякісними сортами, от, грандіозної генетичної можливості, яку ніколи не досягнути. Ті, так, звідки це все? От, Божественне откровення говорить, що був такий період історії, коли, коли людство, коли людство було в тісному контакті з іншими істотами, називались сини Божі і сини людські. От, спілкувалися. Тобто це їм вони запозичили від тих вже демонічних сил, от, які все це винесли з, з тих вищих світів. От, і ці знання, тому що сьогодні наука думає, як там піраміди можна було будувати такі величезні груди, груди, каміння піднімали, і немає там ніякого, як вони туди рухалися, немає ніяких інфраструктурних слідів, що, що там була якась дорога, от, і нічого подібного. Буквально в повітря піднімали це все. От, і це загадки, і ніхто не може пояснити. Так ось Божественне Откровення пояснює, що був цей момент, коли були контакти з цими падшими духами, які їм відкривали ці знання, але ж в результаті вони що зробили? За це, тому що сатана просто так нічого не робить, він просто так дарунків не дає, він посприяв такому швидкому самознищенню цих високорозвинутих цивілізацій світу. Вони швидко зникли з лиця землі. Чому? От розводять руки, не можуть зрозуміти. От, тому що, бачите, що не завжди технології можуть бути, е, так сказати, приводом для якогось, скажімо, досконального такого е, повноцінного розвитку людства. Ось, якщо немає духовного стержня, духовного, так сказати, розвитку, якщо немає, якщо немає єднання з Богом. І далі ми бачимо в книзі пророка Даніїла, ось він прозирає, тобто духовними очима, він бачить тисячі тисяч, тьму тем. Ось, чому він саме таку цифру називає? Справа в тому, що тоді світ не вимірювався такими, скажімо, числами, як мільйони, мільярди. Таких чисел тоді не було. Мільярди, там трильйони, міріади. От, не було цього всього, то зараз вони з'явилися, можна сказати, не так, не так давно. Ось. Тому він має на увазі, це умовна, це умовна цифра, умовне число, де він має на увазі іменно безкінечну чисельність от вищих істот, ангелів, архангелів, які є служителями ветхого днями, як про Бога згадує пророк. Ось. І за словами святителя Кирила Єрусалимського, чисельність ангелів перевищує людство дев'яносто дев'ять разів, тобто людей, які жили від початку заснування людства до кінця людської історії, якщо взяти загалом, загалом цю кількість людей людства до потопного і після потопного, до християнської ери, то число ангелів дев'яносто дев'ять разів перевершує цю, цю кількість. Звідки він це бере? Бере з Євангелія. Господь не випадково сказав, що він залишив дев'яносто дев'ять овець, щоб зійти, да, піднятися в гори і, і відшукати вівцю, яка заблудилася. Тобто він казав, а вівця та, яка заблудилася, це є ми, тобто ми, земні люди. От, і заради нас він залишає ту величезну кількість, да, своїх служителів, щоб спасти одну оцю маленьку овечку, яка має потреби, потребу в рятунку. От, таким чином, і за думкою і Божим откровенням настане світ уже спасеного Богом творіння, і, це, і тоді в цьому світі буде відбуватися такий, скажімо, безкінечний процес досконалення, тобто який ніколи не буде зупинятися. От, і на шляху якого будуть відкривати, буде відкриватися все нове, нове, все більше і більше блага. Оце все, це краща і краща радість, то ми навіть нашою бідною мовою такою обмеженою не можемо навіть таких підшукати слів, щоб все це якось порівняти, да, і, і, і зрозуміти, що насправді. Да. От. І, як каже преподобний Амвросій Оптинський, він каже так, що любов народжується від віри і страху Божого, а вона зрощується і зміцнюється надією, і приходить досконалість благістю і милосердям, яким от ми повинні навчатися у Бога. Від, да, до, приходить досконалість, да, бачить, приходить досконалість благістю, да, і милосердям, яким ми повинні навчатися у Бога. Тобто Господь створив цей світ завдяки своїй благості, милосердю і посилає кожному з нас приклад, щоб ми от наслідували Його любов і Його благість до Нього і один до одного. Амінь.